Розірвали спілкування, але емоційний зв'язок залишився. Давайте подивимось, що далі. Подумай про себе, подумай про свого загаданого, уяви його, візуалізуй. Це загальний розклад, не для всіх він програється, за особистими до мене в Телеграм. Обов'язково сердечко, підписка і коментар к цьому відео. Що між вами було? І ти зрозумієш, твоє чи не твоє. Ви на відстані були, у вас були між вами міста, дороги, країни, можливо, навіть різні. Це може бути трикутний зв'язок, це може бути коханець-коханка, коли ви, ну, у вас були треті люди в ваших стосунках. І да, дійсно, ну, ну, дуже вірогідно, що ви на відстані. Ви їздили один до одного, могли зустрічатись десь в дорозі. Або ще момент, що ви могли познайомитись десь в іншій країні, і потім ти там повернулась додому і теж вийшла відстань. Теж таке можливо. Однозначно тут відстань сто відсотків. Трикутники дуже вірогідні. Якщо ви в одному будинку, в одній квартирі і в одному місті навіть, то це не ваш розклад. Дивимось, дивимось, що чекає вас далі, чи буде відновлений оцей емоційний зв'язок, вірніше, навіть фізичний, тому що емоційний він то у вас присутній. Присутній. Дівчатка, ще буде спілкування з цим чоловіком, з цим хлопцем. Тут і карта перспективи, і імператор, і сонечко у нас. І ще буде шанс навіть на зустріч. Не можу сказати, що прям дуже швидко це відбудеться, але однозначно ви іще не остаточно закрили ці стосунки. І ще у вас історія буде продовжуватись, і ще у вас буде момент, коли ви прям засумуєте дуже-дуже, і хтось із вас проявиться, тому що оцей незримий зв'язок, він дуже важливий. А хто першим проявиться? Давайте подивимось. Хто першим проявиться? Хто першим проявиться? Хто першим проявиться? Хм, цікаво. Не король проявиться, то я думаю, що королева перша проявиться. Пишіть, приймаю, хай збувається.